Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Друзі, сьогодні випікаємо з любов'ю ось такі смачні паски. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Спочатку приготуємо опару, дріжджі розчиняємо у теплому молоці, додаємо цукор та борошно від загальної кількості. Все ретельно перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою чи рушником та залишаємо в теплому місці на хвилин 20, щоб опара підросла та дріжджі активувалися. Окремо змішуємо жовтки, сметану та сіль. До опари додаємо жовтки з сметаною, перемішуємо вінчиком до поєднання. Поступово просіюємо борошно та починаємо замішувати тісто. Борошно додаємо не одразу, так як його кількість може змінюватися в залежності від якості борошна. Виходить ось таке липке та неоднорідне тісто. Далі будемо додавати частинами розм'якшене масло. Звичайно, таке тісто ви можете замісити в кухонній машині. Бачимо, що тісто змінюється на очах, воно стає еластичне, гладеньке, однорідне та не прилипає до рук. До речі, саме на цьому етапі, якщо ви плануєте до паски додавати цукати, родзинки тощо, саме час це зробити. Я ж сьогодні готую паску без добавок та в міру солодку. Вимішувала тісто я хвилин 10, так точно. Далі тісто накриваю рушником чи харчовою плівкою та кладу в тепле місце для підйому приблизно на 1,5 години. За цей час я роблю одну обминку. Ось так чудово піднялося наше тісто. Робимо йому обминку, знову накриваємо та залишаємо вдруге для підйому. Тісто підійшло вдруге, розділяємо його на потрібну кількість шматочків та заповнюємо форми. Форми у мене ось такі паперові, буду заповнювати їх на 1/3.
Паска виходить направду дуже смачна, волокниста, м'якенька та довго не черствіє. Та й сам процес приготування цієї паски не є дуже складний. Накриваємо зверху форми з тістом харчовою плівкою та залишаємо для підйому приблизно на хвилин 40. Далі пасочки змащуємо жовтком. До жовтка я додала зовсім трохи холодної води. Це, звісно, за бажанням можна нічим не змащувати, тим паче, якщо ви будете покривати паски глазур'ю. Виходить 4 паски, 3 паски більшого розміру та одна меншого. У мене не було форми меншого розміру, тому четверта паска вийшла не надто висока. Свої пасочки я випікала при температурі 170 градусів приблизно 45 хвилин. Це буде залежати від вашої духовки, а також розміру паски, тому варто орієнтуватися саме на вашу духовку та величину паски.